Коломийський міський палац культури та мистецтв щороку організовує акції до тижня української мови. Працює не тільки команда установи, але й ряд місцевих активістів.
До цього долучилась не тільки команда Народного дому, а також і активісти, зокрема Аня Бурбан, яка завжди своїми ідеями, своїм бажанням зробити для Коломиї щось неймовірне, щось теперішнє, сучасне, долучилася також залюбки до нашого такого флешмобу. І маємо можливість слідкувати за тенденціями сучасного двадцять першого століття і молодь долучати у будь-який спосіб і прививати ту любов до українського слова.
Організатори хочуть, щоб більше молоді знали українських авторів.
Все це об'єднати в такі короткі відео, щоб достукатися до глядача, сучасного глядача, який переважно переглядає ті короткі відео на TikTok чи рілси у Facebook.
До акції доєднуються як діти, так і дорослі коломияни.
Я дивлюся в твої очі, і як в далекі містичні шляхи. Я шукаю в них правду і шукаю в зіницях трішки любови.
Ти як Бог, я вже не вірю, що ти є у безлічі земних тривог. Згубилося ім'я твоє.
Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя на ньому.
Вже найближчим часом із читанням віршів учасниками акції можна буде ознайомитися на інтернет-сторінці міського палацу культури та мистецтв «Народний дім». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».